Атлант, коли заходить під потиличну кістку, тут є такий желобок, і в ньому проходить артерія. Бачите, цей желобок, і от вона туди йде отак. Тепер в цьому желобку буває от такий от костний мостик над судиною.
Буває?
Буває, да. Буває, це аномалія. Це варіант розвитку е, кісток. І у деяких людей від п'ятнадцяти до двадцяти, до двадцяти п'яти відсотків буває, що вона прикрита зверху косним е, перешийком, мостиком таким. Да. І вона проходить під цим мостом. Але буває таке, що мост росте, росте, росте і не дозакрився отак. І якщо його взяти і отак дуже сильно отак натиснути, то одна з половинок цього моста, вона може підломитися і в, і в артерію чуть-чуть. Це дуже рідко буває. Тому, тому от такі от, е, маніпуляції на верхньошийному відділі в С нуль, С один з екстензією і ротацією, їх бажано робити або дуже-дуже обережно легким мобілізаційним рухом, або взагалі не робити. І ми будемо робити це для середньошийного відділу, а не для верхньошийного відділу. Тобто С нуль, С один в екстензію і в ротацію, то може бути ай-яй, от, екстензія, ротація. І якщо там є аномалія Кіммерлі, є шанс на нехорошу подію. І якщо цей рух буде маніпулятивний, так собі ідея, тому краще ми будемо цього уникати, тому що результатом оцього моменту може бути дисекція артерії, тобто артерія може бути поранена, а це може викликати тут тромбік і ай-яй-яй, інсульт. Це буває вкрай рідко, і довести це теж дуже важко. Але дані є, мількають десь, да, в інформаційному просторі, і ви маєте знати про таку страшилку і бути обережними. Окей?